В протипожежному відношенні підготувалися повністю. Ну, щити є, вогнегасники є, водою забезпечені, правління колгоспу надає допомогу. Навіть я можу сказати таке, ви як хочете там пишіть чи ні, ми просто достали по бартеру вогнегасники, які дуже трудно достати, в обмін на зерно, і все це забезпечено повністю.
В протипожежному відношенні, зокрема в Луцькому районі, до жнив в цьому році, я вважаю, що підготовились нормально, але в деяких питаннях не допрацювали. Це, зокрема, стосується оснащення машин, які будуть зайняті на збиранні врожаю. Це комбайни, трактори, автомобілі первинними засобами пожежогасіння. От в цьому господарстві, де ми зараз є, це колгосп імені радгосп, вірніше, імені Шевченка, недостатньо вогнегасників, інших первинних засобів пожежогасіння. Не скрізь поля обкошені і оборані захисною смугою. Також на зернотоках, зерноскладах недостатньо засобів пожежогасіння. Нас визиває тривогу стан електромережі на цих об'єктах. Ну, ви бачите, що і відкриті електролампочки, є запобіжники саморобні, також проводка виконана в скрутку, що може призвести до пожежі.
Засвітив я ліхтариком, вони повтікали, крикнув, біг за ними. Вони втікли, потім побачив, що на місці, то де показував цей хлопець, який вчинив цей напад на святиню, зірвав хреста, зігнув його. І далі, куди він пішов, не знаю, бо повтікали. Дуже так воно було дико виглядало, тому що підійшовши ближче до них, вони не боялися, вони надалі сміялися, аж тоді, коли я почав кричати, вони повтікали.
Вже перші особи притягнуті, і на одну фізичну особу накладається економічний штраф розміром 600 гривень, тому що там іде 200% фальсифікованого товару, ще плюс буде адмінстягнення. Якщо на протязі якогось періоду місячного терміну чи навіть календарного року, згідно закону, на протязі календарного року ця сама особа буде виявлена в неї, так само в підприємця, відповідна продукція і буде здійснювати торгівельну діяльність, значить, такі справи будуть, штраф буде вдвічі більше, це зрозуміло. Адмінстягнення буде дуже велике, і такі справи будуть передаватись в прокуратуру для відкриття кримінальної справи.
В першу чергу звертати увагу на маркування продукції, на наявність документів відповідності і якості. Тобто сертифікат якості повинен вимагати від продавця. На продукцію, яка перевірялась в нашій лабораторії, сертифікат якості був відсутній.
Працівниками пожежної охорони виявилися факти, коли комбайни їдуть не обладнані первинними засобами пожежогасіння, коли, значить, в кабіні комбайнера повно окурків, коли двигун комбайна захаращений, замазучений, підтікає паливо. На сьогоднішній день можна сказати, що такі райони, як Ковельський район, Володимир-Волинський район, Турійський район, Старовижівський район – це райони, де дійсно є боєспособна техніка, де люди чергують і можна на щось надіятись, коли стане якесь лихо. А от такі, скажімо, райони, як Ківерцівський, Рожищенський, Іваничівський, ми на сьогоднішній день через центрального диспетчера цих районів не можемо дозвонитися ні в одне господарство, там, де ще є в наявності пожежний автомобіль.
Сьогодні дороги дещо краще на Волині, чим в інших областях. Те, що вони сьогодні ремонтуються, те, що вони сьогодні реконструюються, то це є. І за це я сьогодні хотів би в такий святковий день, в ювілей наших дорожників, їм щиро подякувати.
На слідуючий рік обсяг фінансування має бути не менший, ніж у цьому році, а об'єм робіт 2004 року 70 мільйонів гривень, якщо у 2001 році він був всього-навсього 21 мільйон.
Сьогодні може похвалитися облавтодор, що володіє сучасною технікою, сучасною технологією. Но найбільше на цей час ми визначаємо свої обсяги роботи і вділяємо уваги це дорога магістрального значення.
Організовано збір коштів співробітників міліції для надання благодійної допомоги людям, які потерпіли в районі аварії. Зараз ми збираємо продукти, речі, гуманітарну і іншу гуманітарну допомогу для того, щоб направити її в район стихійного лиха для роздачі людям, які залишились без житла, без, значить, одежі, без документів, без одягу.
Нам допомагають органи міліції.
Зрозуміло. І що саме А що вони конкретно зробили вже?
Ось, і большое. Конкретно перекрили мені хату.
Все, приїжджають вовремя, зробили нам хату, накрили, хліва накрили, літню кухню зробили.
В холодочок, от, трава невеличка, але ж треба прибрати все так, як воно повинно бути. Кожний рік, як треба допомагати, от, особливо в нашій країні, щоб вона була чиста, значить, не треба писати і не треба просити, а треба самому йти і робити.
Дуже гарна погода, в холодочку, травичка така собі, свіжо тут. Ну, попрацювати треба, тому що ми тут теж відпочиваємо, наші дітки ходять сюди. І бажано попрацювати. У парку стан жахливий, тому що у нас люди такі недбайливі. Прийшли, відпочили, кинули все і забралися, пішли. Стекло можуть побити, пляшки там, сміття не позабирають. Ну, наші люди такі неохайні. Ми би хотіли його, ну не попросити, така в нас, знаєте, наша така пропозиція оцих всяких бомжів, алкоголіків, що ходять, хай би теж їх прилучили трошки сюди.
На роботах по благоустрою парку приймають від нашого управління 15 чоловік. Це 6 чоловік з мотокущорізами, 2 чоловіки з косами, 2 чоловіки з сокирами і інші люди з граблями. За власним бажанням прийшли люди відпрацювати, щоб зробити місце відпочинку таке, як воно має бути. Платню ті люди, що працюють, я думаю, що отримають згідно норм і розцінок за відпрацьований день.
Забезпечили транспорт для того, щоб можна було покошену траву, вирізані, вирубані, значить, гіляки вивезти в парку, навести належний порядок. Ми поставили конкретне завдання по наведенню порядку на нашій центральній алеї, там, де викошена трава, висаджені вже сьогодні квіти. І головне завдання, щоб наше комунальне підприємство «Зелене господарство» підтримувало цей порядок. Журналісти теж мешканці, і ми надіємося, що вони теж внесуть свою частку праці в утримання в належному стані території парку.
Як поляки чоловіка забили, сім тихо місяців лежав на кирпичному, а після, як можна було викопати, то завезли ми на могилки. Чотири хати було там, всі чотири попалили, тієї ночі. А що втечеш? Га? Як його забили, що я взяла на фуру? Га? А хлопець був ще малий, діти малиї. Лежу, на двір вийду, походжу. Кальця взяла бутечку, то хоч то є зілля, от тепер вексикала, то ви йшли, бачили щось свіже.
Дочка, оскільки хвора, не в змозі відвідувати, внуки відвідують. О, і ця жінка, яка доглядає, ну, вона весь час вона приходить і її доглядає, звичайно. Ну, а тут ми сусіди, вже так по сусідству, що вже потрібно. Прибіг, там щось приніс.
Я навчався в 10-й школі, яка знаходилася в Теремну. Там до нас прийшла Галина, не пам'ятаю, як її звати, з дитячої залізниці. Мене це зацікавило. Після закінчення курсів на дитячій залізниці я поступив в Здолбунівське училище. Після закінчення Здолбунівського училища в мене є диплом оглядача вагонів. Там по подшипнику виходить двойний удар, якщо там планочка є, якщо вона падає сюди, значить, вже букса нарушена. І нагрів.
Саме від цього стуку залежить безпека пасажирів і вантажів, які проходять через цей вокзал, а їх за багато років уже тисячі.
Вчора 3 рублі заробили. Тут немає людей. Тяжко, звісно. Тяжко? А давно вже тут ви продаєте? То я лежала сама, то я таки пару день вийшов. Да. А і мити, я мию ще їх, перебираю. От я голубам висипаю, щоб ви побачите скільки. А я плачу гроші за його.
Яблука, горошок, ну, шпарадівка, фасолька, все з дачі, щоб виросло своє. Мені вже 91 рік, мені не то, що 70 років чи 60. Так що мені робити? Так як сидіти дармо, чекати смерті, я думаю, жити довго. За це займаюся. Так я рухаюсь і живу. Я напланувала 120 жити. 120? Так. От прийдете ще 30 років, ну вже не пам'ятаю, 29. А тут, звичайно, я пішла курчат покормити, вона продала за мене. Вона пішла там прикусити, за неї там семушки.
Я спеціально сюди йду, щоб отако пройти мимо цих бабусічок. Вони такі приємні. Ну, <laughs> бабусі самі от недорого продають. 3 гривні – це дуже приємна ціна взагалі. От, будь ласка. От, і спеціально сюди йшла, бо знала, що або чесник куплю, або горошок, або щось яблучка.
А в іншому місці які ціни?
Ну, от, наприклад, на Варшавському ринку я оце була по 5 гривнів. І стакан такий маленький, жовтий. Я кажу, знаєте, є одне місце, де можна купити за 3. Вони кажуть, то йдіть туди. Я кажу, то і піду.
Приперлись ко мне с обыском. Забрали мои
Прийшли до мене з обшуком. Забрали мої ті рушниці, саблі, те все. Дорогою підкинули мені в кишеню патронів. Відкрили проти мене справу. Кримінальну відкрили. Хотіли судити і щось вилучити. Але я поскаржився в Генеральну прокуратуру. Генеральна прокуратура ту ж статтю перекваліфікувала, що ніякого злочину немає. Все повернути. Повертають.
Что никакого злочина нет, все вернуть. Возвращают. Забрали все это дело. Я им доказываю, что это оружие не охотничье даже, а коллекционное.
Забрали всю цю справу. Я їм доказую, що ця рушниця не мисливська навіть, а колекційна.
Оно не для стрельбы, а для экспозиции в музеях и частных коллекциях.
Вона не для стрільби, а для експозиції в музеях та приватних колекціях.
А они мне говорят, но оно должно быть где-то зарегистрировано.
А вони мені кажуть, вона має бути десь зареєстрована.
Я говорю, да. Где-то оно написано, что где-то написано, потому что я не видел, что оно должно быть зарегистрировано в музее.
А я кажу, так десь написано, бо я цього не бачив, що вона має бути зареєстрована в музеях. А музеї не знають, як її реєструвати.
Музеи не знают, как его регистрировать, потому что оно регистрируется в музее, висит у меня.
Не хоче ніхто реєструвати.
Не хотят никто регистрировать.
По сей день еще нету. Просто закона о коллекционировании нету, хотя он должен быть.
По сьогоднішній день немає закону про колекціонування, хоча він має бути.
И пользуясь этим устаревшим законодательством, правоохранительные органы пытаются добраться до тех коллекций, коллекционеров, которые представляют серьезный материальный интерес.
І користуючись цим застарілим законодавством, правоохоронці намагаються добратись до тих колекцій та колекціонерів, які представляють серйозні матеріальні інтереси.
Ми не знаємо, що там робиться. Нас не пускають ніде.
А закриті двері, да?
І не впускають, і не пускають.
А, міліція приїхала.
А міліція була тут, да?
Так, ну то приїхали хвилин 10 і поїхали. Бобік, ну, міліцейський бобік.
Напевно, то якісь там чи УПОС, чи
А вас не випускають, кажуть, з приміщення?
Не випускають і не впускають.
І не кормять даже. А ви теж звідси?
Да.
Хочете всередину потрапити?
Так. Нам на роботу.
По руках мене от вдарив. Мені не дав до світла включити світло. Темно, нічого не бачу.
Отримавши відмову, так як не було відсутні кошти, наніс йому тілесні ушкодження, застосував фізичну силу, заволодів грошовими коштами в сумі 40 гривнів і продуктами харчування, після чого лишив пенсіонера, який потребував медичної допомоги, залишив будинку, і при цьому житловий будинок закрив з вулиці, щоб не видно було, щоб скрити сліди даного злочину.
Звісно, що шкодую. Мама сама вдома, сестра осталась з двома дітками маленькими. Ну, він казав, що я його хотів зарізати ножиком, а той ніж лежить, там навіть немає відпечатків пальців, ніяких крові, нічого. Те, що я його взяв за шию, придушив, <clears throat> і вийшли такі, типу, полоси. Якби різав би, то вже, мабуть, зарізав би 100%.
Звичайно, самий перший галстук я не пам'ятаю. Це мені подарив батько, коли я поступав в університет у Львівський, я в ньому декілька років проходив, його вже немає. А взагалі запам'ятався мені жовто-блакитний галстук, який я придбав десь років 25 тому назад, може 30. Тоді ще про вільну Україну далеко не говорили. І я пам'ятаю, прийшов на лекцію. У мене був такий голубий піджак, темний, жовто-коричневі штани і жовто-блакитний галстук. Коли я зайшов, 150 студентів сиділо, зустріли аплодисментами. Це вже в ті часи було. Музична тематика, тварини, Тут різні любовна тематика. Ну, які запам'яталися краватки. Оцю краватку вишила мені наша викладачка, дизайнерка Аня Дідух. До речі, вона займається пошиттям плаття з краваток. Цю краватку намалювала художниця на кусочку тканини. Бондару Діана Сад. Отакі вони дуже помітні. Там є про тварин, спорт, тут жовто-блакитні в основному такі тематичні, ну і абстрактні різні. Поки що тут, бо в університеті не вистачає приміщень. Значить, зараз з новим ректором була розмова, він сказав, десь закінчиться вступна кампанія, щось ми подумаємо, що з цими галстуками робити. В Луцьку декілька чоловік є, але менше, ніж у мене. Ну, навіть, по-моєму, міський голова Романюк колекціонер. Ну, не обмінююся я ні з ким, просто не є це таким. Тут для іноземних делегацій є що показати. Наші дизайнери приходять, черпають натхнення <laughs> тут, якісь ідеї.
Приходять, дивляться і, можливо, щось просять для своїх робіт.
Для своїх робіт дещо просять, але тут є, отак подивитися, все узори якісь, навіть щось може навіяти. Тут подивитися от на ту стіну пастельні галстуки, тут нема двох подібних. Тут взагалі із всієї колекції є три штуки, які подібні, і то різних кольорів. Рисунок один, а різних кольорів, тобто всі різні. Думаю, просто продати комусь, в кого є приміщення, хто має двох-трьохповерхові будинки, просто колекцію продати.
Може, міському голові Миколі Романюку?
Може, міському голові, <laughs> може комусь. Мова про те ще не йшла. А взагалі, коли мене питають товариші, то я жартома відповідаю, що буду шити килими з галстуків, ось тих скажу.
Ну, це будуть, певно, дуже дорогі килими. Якщо...
Дорогі і оригінальні. Навіть вже є певний напрямок, я просто не пам'ятаю, дизайнери мені говорили, що вже є назва навіть цього напрямку, що килими шиють з краваток.
Гарно, дуже гарно.
Перший раз приїхали, ні?
Ні, вже п'ятий чи четвертий.
Чи п'ятий. А за цей рік?
А за цей рік перший.
Тут у нас тут сальса є, да, на акваеробіку, а ввечері у нас дискотека.
Якраз дитина першу воду побачила, вже плаває, купається, бовкається, все подобається.
Чиста вода, прекрасний настрій, гарні люди.
І подивилися на свою дружину.
Да, ми вже третій раз тут в цьому році.
Тут різноманітна культурна програма. Вранці можна зарядку, в озері можна аеробіку водну займатися, тобто занять достатньо.
На Волині родився, ну на Волині віддихаю.
Ведемо активний відпочинок, купаємося, загоряємо, граємо в волейбол. Хочемо ще покататися на велосипедах, може, Візьмемо цей катер, теж поплаваємо на озері.
Встигаєте за волейболом скупатися?
Встигаємо і скупатися, і позагоряти, все встигаємо.
Що ще робите, крім того, що граєте в волейбол?
Відпочиваємо, активний відпочинок найкраще.
Дуже гарна погода, позитивні люди, гарний настрій, активний відпочинок.
Відпочивати на Світязі гарно, але кажуть відпочиваючі, що дорого. Наскільки ми дізнавалися для вас? Потрібно платити?
Ну, звісно.
20 гривень за палатку і десь 20 гривень за машину за місяць. Типу, вон палатка 20 гривень.
Тут же ж убирають, туалети убирають, чистять, все, значить їм треба платити.
Ну як, за стоянку платимо і за палатку платимо, а так все безкоштовно, все остальне. Вода безкоштовна, світло безкоштовне.
Ми рибку купуємо.
Яку рибку?
Копчену, <laughs> добреньку, смачну. Де краще продавщиця, там і купляємо.
Ціни у нас є різні на рибку. Судак іде дорожча рибка, сомики, товстолоби.
Скільки коштує ваша найдорожча риба?
Найдорожча? Ну, у нас найдорожчий вуголь.
Скільки гривень?
800 гривень за кілограм.
Рибку купую.
Яку саме?
А ось таку маленьку, така, як чіпси каже.
Є зафіксовані звернення про те, що саме під цей міст безхатьки неодноразово і на даному етапі зараз знову зносили різних речей, диванів, килимів, різного побутового сміття, використаних пляшок. Сьогодні наші інспектори були залучені до даного заходу з метою того, щоб комунальне підприємство «Луцькспецкомунтранс» могло вивезти це сміття, на яке скаржаться мешканці.
Як виходить, тут стояло три крісла, так як стоїть. Ми собі зробили типу як хатинку. На сьогодні навіть от приїхала машина, типу виселяти. Забрали їсти, забрали постіль, забрали все в нас. Ото, що ми сидимо отут і сказали, свій товар забирайте чим подальше. І далі нам куди діти.
За останній час це дійсно, можна сказати, був розплідник алкоголізму. Вони тут прямо під мостом проживали, розпивали спиртні напої. Далі, наскільки я знаю, там людина була закритою формою туберкульозу. Діти маленькі, це дорога, яка проходить до садочків та шкіл. Я досить таки до цього позитивно відношуся.
Мені особисто вони не заважають, я живу тут, ходжу кожен день. Вони, в принципі, сидять, нікого не чіпають. Мені трохи їх жалко, звичайно, вони цілу зиму тут ночували. Ну, але просто особисто ці люди, то вони вроді би безобідні, але до них приходять компанії такі, що там з пляшкою бувають. Ну, мені здається, оцим людям, що живуть, наприклад, в цьому будинку, то ним це велика проблема. Бо можуть і кинути в вікно щось.
Повинно все бути гарно і чисто. Якщо люди не мають де жити, я думаю, все-таки вони мають де жити. А вони тут збираються, гуртуються тільки для того, щоб, не знаю, і ковирятися, ритися в тому смітті – це взагалі така антисанітарія.
Для мешканця це, по-перше, не запах, який не подобається. Це заходиш в під'їзд додому і мусиш швиденько закрити нос і пробігти до ліфта або піднятися по ступенькам. Вони не виконують обов'язки тим, що вони зобов'язані хоча б щомісяця провіряти ці труби. Вони їх не перевіряють.
Така вонь пішла в під'їзд, ну це з туалетів вода, бо ж звідки така вонь може бути? Страшно. О, то вони через трохи перекрили, вийшли на двір, ще мені тут байки розказували, анекдота про грибок. То я вспомнила, так, думаю, точно, там ще й грибок, раз він намікнув. Як я глянула на стіну, така підпора, точно, грибок, вся підпора в грибку.
Сьогодні направимо аварійну службу, подивимося, навіть якщо вдруг ми сьогодні не встигнемо зробити, може там яка причина, то ми завтра її зробимо, ту заявочку.
Дійсно, якщо є там будинки, які, ну, більш багатоквартирні, вони в деякій мірі можуть це зробити, але от такі, основна проблема — це такі будинки невеликого, там 10 квартир, 20 квартир, та і взагалі більші квартири, ну, якщо, ну, є поступлення, наприклад, на місяць там 10 тисяч чи 5 тисяч, і встановити лічильник, ну, це взагалі нічого не робити, не платити ні податки, ні зарплату, нічого, це, ну, просто непідйомна сума.
Якщо вони встановлюють самостійно, а таке законодавство передбачено, що вузол обліку встановлює об'єднання самостійно, воно значно здешевлює, тому що вони сьогодні купили по тих цінах, які є, їм все поставили, зробили, і все, питання знято. Але щоб їм взяти ці кошти, їх треба десь взяти, або зібрати з мешканців, або взяти з рахунку ОСББ. Але ж у них там теж є, ну, на інші цілі кошти. Тому оце 50 на 50, 50% дасть бюджет, 50% дасть ОСББ. Від того вони в кінцевому результаті отримують вузол обліку і спокійно собі перебувають. Ті, хто цим не скористається, це зробить водоканал, поставить, залучить кредитні кошти, великий відсоток, і потім протягом 5 років буде виставляти кожному мешканцю, на кожну квартиру внесок за встановлення. Відповідно, в кінцевому результаті той вузол буде коштувати не 20 тисяч, а десь порядку 85-90 тисяч, враховуючи на сьогоднішній момент кредитну ставку комерційного банку. Для деяких будинків, наприклад, значно краще встановити загальнобудинковий лічильник, і вони будуть платити реально менше. Якщо в цьому будинку проживають там вже старші люди, пенсійного, вони використовують, наприклад, 0,5 куба води, по факту використовують реально, але їм по нормі нараховують там 4,8 куба. Коли встановлюється загальнобудинковий, у них платіжка зменшиться в 2, в 3, в 4 рази. Засіб обліку це є, як то кажуть, комунікація між надавачем і клієнтом. Тобто засіб обліку. Те, що він показав, це означає, це є правда і це повинно бути оплачено. Взяв 0,5 куба, оплатив 0,5 куба, взяв 40 кубів.
Класів у нас багато. Комп'ютерний клас у нас один. В комп'ютерному класі у нас завдяки відділу освіти оновлена комп'ютерна техніка. Проте на нашу кількість дітей цих комп'ютерів практично не вистачало. І для нас це була проблема через те, що це була проблема з розкладом, не можна було всіх вмістити в один комп'ютерний клас, ми приходилося ставити нульові, сьомі уроки.
Це як комп'ютерний клас для навчання в першу чергу. Інформатика з 2 по 11 клас, діток багато дуже. Діток дуже багато. Для навчання по програмі все як має бути, на уроках в першу чергу. Ну і, звичайно, можна буде і вчителям користуватися більше.
Сьогоднішній подарунок, він просто набагато полегшить нам в подальшому нашу роботу. Тому ми дякуємо просто за такий подарунок і справді сьогодні всі, всі раді.
Цю школу я дуже добре знаю через те, що вона в великому селі, перспективному селі. Тепер це село стало центром Шичненської ОТГ. І, безперечно, все це спонукало, ну, от підтримувати громаду, допомагати, але, на жаль, фінансування шкіл, а особливо сільських, воно не є таким, щоб могло задовольнити ані батьків, ані школярів.
Плануємо в кінці наступного тижня вже приступити, якщо не буде ніяких збоїв, і за 3 місяці завершити цю реконструкцію. Принаймні, такий термін є абсолютно реальним, і ми бачимо, що площа сьогодні вона перебуває в напівзруйнованому стані, вона абсолютно не використовується лучанами, вона не функціональна, не естетична, і ті проїзди, які є поруч з площею, вони також в аварійному стані. Територія позаду приміщення Палацу урочистих подій перебуває в критичному стані, тому це питання на часі.